Обіцянки – цяцянки. Саме так можна охрестити скандальну котельню на Карбишева у Луцьку, перипетії навколо якої точаться роками. Містян заганяють у кабалу, і нещодавно міська влада на чолі з Ігорем Поліщуком продовжила цю схему ще на цілих три роки. Попри неодноразові обіцянки з вуст Ігоря Поліщука модернізувати котельню або ж відшукати шляхи опалювати оселі містян іншим чином, виходить, що наступні роки десятки мільйонів з міської казни платитимуть у приватну кишеню. Нещодавно на одному із місцевих телеканалів вийшов сюжет про те, як луцькі депутати нібито маніпулюють на темі котельні на Карбишева у Луцьку. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомила депутатка Луцької міської ради від громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій. За словами пані Алли, у сюжеті журналісти заявили, що, мовляв, Алла Надточій попередні роки, коли на засідання сесії виносили питання щодо продовження оренди котельні, голосувала за, а у дві тисячі двадцять другому році різко змінила думку, стала голосувати проти та критикувати місцеву владу.
Саме так. І своїх слів та дій я абсолютно не цураюся, адже усьому є логічне пояснення. З дві тисячі шістнадцятого і до дві тисячі двадцять другого року вигідніших умов для отримання тепла і гарячої води для лучан, окрім як орендувати котельню на Карбишева два, не було, адже вона опалює сорок п'ять відсотків помешкань і на той час місячна ціна за оренду сягала від шістсот тисяч гривень до мільйона. До того ж постійно керівництво міста говорило про тісну комунікацію з власниками і серйозні плани на модернізацію цієї котельні.
І справді, розмов про модернізацію котельні було багато. Зокрема, варто лише пригадати сесійне засідання від двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року, тоді, коли Луцьк опинився на порозі дуже важкого опалювального сезону.
Ми збільшимо орендну плату за котельню вдвічі. Котельня на Карбишева опалює сорок п'ять відсотків помешкань лучан. Нас чекає важкий опалювальний сезон. Котельня декілька разів змінює власників. В пояснювальній записці мова йде про модернізацію котельні, але цього не відображається в додатковій угоді. Депутатам та громаді важливо було б почути про плани власників щодо даної котельні.
Зокрема, про її модернізацію та загалом подальшу співпрацю міста.
Алла Володимирівна, хочу повідомити, що наше підприємство Д К П «Луцьктепло» знаходиться в тісному контакті з власниками щодо модернізації. Обладнання, на жаль, застаріле, зношене, тому однозначно воно буде модернізоване.
Вочевидь, міський голова і справді не пам'ятає, про що говорить. Бо ж як ще пояснити його слова, озвучені з приводу цієї ситуації на сесійному засіданні трохи більше, як через рік.
В котельню не вкладено ні копійки.
І знову та ж історія, той самий пан Поліщук. І знову геть інші відповіді на ті ж самі запитання. Цікаво й те, про який такий тісний контакт з власниками котельні «Луцьктепла» говорив міський голова. Бо ж через рік очільник самого підприємства каже, що не те, що не спілкується з ними, а й взагалі не знає, хто є її власником.
Скажіть, будь ласка, хто є власником котельні? Назвіть прізвище. Якщо один, то один, якщо декілька, то декілька.
Е, Дякую за запитання, але, на жаль, в мене немає такої інформації.
Чи то забулись, чи то забрехались, судити, звісно, не нам. Втім, як то кажуть, висновки потрібно робити не зі слів, а з дій. Ні для кого не секрет, що у всього є своя межа, так і у цій історії. Коли єдиною альтернативою для опалення домівок лучан була оренда котельні на Карбишева, за неї депутати голосували. Втім, коли у дві тисячі двадцять другому році власники удвічі збільшили вартість оренди, ця межа перетнулась. А останньою краплею стало укладення договору оренди ще на три роки. І результат поки виходить такий. Роками лучанам та депутатам обіцяли та й обіцяли. Піднімали вартість оренди, бо ж нібито її повинні були модернізувати. А вийшло, що поки пан Поліщук замилював усім очі обіцянками, йому вдалося пропихнути кабальну схему оренди котельні ще на три роки. Три роки, під час яких з міської казни десятками мільйонів поповнюватимуться чиїсь приватні кишені.